Усім привіт! І ви знову на каналі TocaNika. І сьогодні я буду знімати відео 24 години в одному кольорі у Toca Boca. Я зробила голосування на моєму каналі, яку тему для наступного відео ви хочете. І більшість обрала 24 години у одному кольорі. І ще декілька моїх глядачів просили мене зробити саме чорний колір. Але я вирішила використати трошки цікавішу ідею. І я зроблю не просто чорний колір, а чорно-білий колір. Плюс я попала саме на якесь оновлення, тут якесь Hello Kitty і феєрверки. Та ще й новий подарунок на пошті. Тому поїхали! Так, ну зайдемо на пошту. Ого, яка вона кольорова. Так. Ого, яке тут все святкове. Прикольно. Ладно. Ого, скільки подарунків, зараз подивимось. Вау! Мені ще ніколи так багато не попадалось, якщо чесно. Так. Виходимо сюди. Ну, перше я ось такі відкрию. Так, що у нас тут? Це що? О, печиво! Напевно, смачне. Ням-ням. Так, далі. Ось такий. О, нічник, прикольно. Так. Це що? Це що таке? Ну, це лимон, а це якийсь, напевно, головний убір, типу. Так, це головний убір. Тепер ось такий костюм. Ой, кажу костюм, подарунок. О, яка мила іграшка! Прикольно. Так. Ще одна і ще одна. Ну, хто б сумнівався. Які вони класні. Хто знає, як звати цих героїв, напишіть в коментарях. Так, нам треба якось це все забрати. Отак. Ой. Віднесемо додому. А тут в новинах знову ж таки про Hello Kitty. Це що таке? Зараз подивимось.
1 2 1 2, need my attitude. 3 4 3 4, check my latitude. Top floor, that's who in the zoo. Strut move like whoop down the avenue.
Ooh, I like that.
You know I don't even gotta ask. I just want it all in a flash. Every time I keep coming back. Ooh, I like that.
Ну, зрозуміло. Реклама нового одягу. Ладно, виходимо і зараз йдемо додому. У моєму минулому відео я облаштовувала новий будинок у Toca Boca. Це в нас ось цей будинок. Але я його не до кінця облаштувала, тому я зроблю ще другу частину. Так, ми тут. Ось ми прийшли. Ось це я потім покладу на кухню, я ще кухню не облаштувала. І ось це теж потім розберу. Ну, зараз нам треба підготуватися до чорно-білого челенджу. Так, ну, тут ніби все добре. Так, стоп, зачекайте, треба дещо переправити. Ось так. Я одягнула такий простенький одяг, щоб не втратити той, коли буду міняти. Так, ну тут нам нічого не треба, а волосся треба би перефарбувати. Чорний чи білий? Як ви думаєте, що краще взяти, чорне чи біле волосся? Ось такий був би чорний, а білий ось такий. Напишіть у коментарях. А я не знаю, який візьму. Напевно, чорний. Ну, потім, якщо що, поміняю. Так, очі немає чого міняти. Одяг. Одяг. Треба саме чорно-білий. Не чорний, не білий. О, отакий би, в принципі, підійшов, але мені здається, він якийсь хлопчачий. Такий теж можна, але він простенький. Ну, поки що в мене є ось такий варіант. Зараз подивлюся ще. Ну, не знаю. Якийсь він не дуже чорно-білий. Так, що тут ще є? <laughs> Ну, я не знаю. Та чого взагалі нема чорно-білого одягу Wednesday, але це буде чорний. О, ну, о, до речі, ось такий можна, але тоді більше підійде біле волосся. Так. Поки що в мене є отакий варіант. Так. Що, більше нічого немає? Та ну. <laughs> Ні, я не збираюся грабувати банк. Так. Ні, немає. Ну, значить, виходить, беру отой. Ну так, більше нічого не залишається. Але тоді я візьму біле волосся, так буде виглядати гарніше.
Да. Ладно, ну нехай так буде. Ну, все виходить так. А, і чорну бандану одягну, отак вже більш-менш нормально. Тепер нам треба піти у магазин і купити продуктів, щоб приготувати сніданок. Чому тільки пошту зробили такою святковою? Зробили б усі локації, було б прикольніше. Так, я вже тут. Ох, мені здається, це буде <laughs> нереально знайти. Ладно. Ох. Ну. <clears throat> Ладно, я візьму молоко попити. І що, все? Можна взяти сир, камамбер, яйце, ось це світле. Будь ласка, скажіть, що тут є ще хоча б щось чорне або біле поїсти. Ну, білого я набрала, а чорне? Ну, будь ласка. Оцей соус рахується? Думаю, так. Треба було йти, напевно, в ресторан. Хоча я сумніваюся, що там би знайшлося щось чорно-біле. Ладно, постараюся щось з цього приготувати. Ну, головне, в мене є яйце і сир. Так що решта вже якось зімпровізую. Я поняття не маю, як я збираюся готувати сніданок без кухні. Ну, розберуся. Ну, значить, будемо тут готувати. Ладно. Стоп, що? Тут є. Це що таке? Тут тепер можна тут вимикати анімацію. Прикольно! Яке класне оновлення! Ура! І тепер до ось цього. А, ні. Я думала, що нова анімація. Класно. Прикольно. Ладно. Так. Тепер будемо готувати сніданок. Ну, дивіться, в мене тут є тостер, чайник. Сумніваюся, що вони мені допоможуть, але ладно. Ой. Так, ну. Яйце що, нереально приготувати без. Ой-ой-ой-ой-ой.
І що мені робити? Що мені робити? Що мені робити? Як я маю яйце приготувати? Ладно. Ну, тоді доведеться ось тут. Поставлю плиту. Добре. Так. І сковорідку. Ось. А, ну і ще виделки візьму. Виделка і ніж. Ой, як же тут все складно. Несемо. Так. Давай, давай, жарься. Я поки сир наріжу. Ну ти що, не ріжешся чи що? Ой-ой-ой. О, тепер нарізався. Ой, може, й дарма я вибрала цей челендж. Тарілку ще треба. І склянку.
One hour later.
Смачного. Але щось буде занадто все біле. О, зробимо отак. Все, тепер можна пити і їсти. Сир впав. Ну, все, ніби готово. Я тут уже поприбирала. Ух. А я подумала, куди вона поділась. Я тут уже поприбирала. Ще виделку і ножик забула викинути. Все, тепер вже точно поприбирала. Фух. Тепер куди ми підемо? Ой, куди би нам піти? Зараз треба буде подумати. Придумала. Тепер я облаштую свій старий будинок у чорно-білий колір. Поїхали! Ой, ну найперше мені треба все тут почистити, бо я ще залишила меблі. У мене питання, а як мені викинути цей скейт, якщо він ні в унітаз, ні в смітник, навіть сюди не йде. От, просто не йде. Що мені з ним робити? О! Ну, все, я вже все почистила, я залишила тільки оцей скейт. Ну і тепер вже можна облаштовувати. Спочатку ось ця кімната.
Та ніби готово. Я знаю, що вийшло не дуже точно, взагалі не дуже. Ну, але з такими обмеженнями в кольорах, то точно, що вийде не дуже. Оцей скейт я все ще не знаю, куди діти. Ну ладно, потім. Так, тепер ось ця кімната. Тут у мене буде, мабуть, я не знаю. Напевно, ось тут у мене буде кухня, ну так як і там. Тут буде вітальня, а тут буде ванна. Ну, я хочу зараз кухню облаштувати. Ну, якось так виходить. Не знаю. Ну, по-іншому <laughs> ніяк виходить. Ладно, тепер ванна. Усе, ванна теж готова. Ну, тут багато чого бракує, але воно все не чорно-біле, тому я вирішила не додавати. Залишилася тільки вітальня. Усе, тепер готова і вітальня. Тільки ось тут я не знаю, що мені зробити. Підкажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, і я обов'язково додам. Так, сюди у шафку я покладу ось цей скейт. Супер. І його не буде видно. Ну і будинок облаштований. Супер! Тепер ми підемо у якийсь ресторан обідати. У безкоштовному світі є три ресторани. Ось цей, ось цей і ось цей. Я обійду всі три доти, доки не знайду чорно-білу їжу. Якщо ми вже тут, то йдемо сюди. Так, ми тут. Зараз подивимося, можливо, щось є. Ей, а де кухар? А де кухар? Усе, все добре, кухар тут. Так.
Доброго дня! А підкажіть, будь ласка, у вас є якась чорно-біла їжа на обід? Привіт, дівчинко. Зараз подивлюся, можливо, щось є. Дуже дякую. Так, підемо, сядемо десь. О, нехай за ось цей столик. Почекаємо. Так, у мене є кілька варіантів. А ну, можна їй запропонувати ось цей тортик, але він не зовсім чорно-білий. Тому я запропоную ще ось цей пудинг. І так, ходімо. Я приніс вам дві страви. Ось цей пудинг і ось цей тортик. Вибирайте. Ой, воно все виглядає смачно, але я, мабуть, візьму ось цей пудинг. Дякую вам дуже. Немає за що. Ой, я так зголодніла, я так хочу їсти. Ану. Ням-ням. Дуже смачно. Дякую вам, було дуже смачно. Немає за що. З вас 10 доларів. Ось моя оплата. Дякую, до побачення. До побачення. Гарного дня. Так, куди б нам піти тепер? Я придумала. Підемо в магазин одягу. Подивимося, можливо, там є якийсь чорний або білий, або чорно-білий одяг, який мені підійде. Так, ну ось це я вже не буду брати. Що тут ще є? Ось таке якесь мені не подобається. Це ой. Це капелюх чоловічий. Так. Ось цей костюм брати чи не брати? Ох. Так. Ого. Ця швейна машина сама шиє одяг. Ладно. Так. Ну, невже тут нічого немає? Бачу ось такі окуляри. Ну, вони чорні, але. Ну, добре, вже візьму, бо тут більше нічого немає. О, а он є якась кепка чорно-біла. Ой, зараз подивлюсь. Ну, можна взяти. І так більше нічого немає. Ну ні, тільки не кажіть, що вона не кладеться в сумку. Окуляри теж супер. Ладно. Ох. Доброго дня. Добрий день. Мені, будь ласка, ось цю кепку та ось ці окуляри. Добре, з вас 10 доларів. Та ви всі зговорилися, чи що? 10 доларів та й 10 доларів. До побачення. Ідемо до хати.
Все, я тут. Так. І куди мені тепер піти? Поняття взагалі немає. Ой. Взагалі не знаю, навіщо я цю коробку взяла. Ну, зроблю отак. Все, хай буде. А це можливо. О, супер, отак хай буде. Це сюди. Все, так. І куди мені тепер піти? Ну, якщо вже нема куди піти, то давайте, напевно, підемо повечеряємо. Спочатку я піду в ось цей ресторан. Подивлюся, може, якщо там немає, то піду в інший. Так, я вже тут. О, тут є суші, я так обожнюю суші. Ну, зараз подивимося. Ну, тут є, в принципі, чорні з білим. То їх можна поїсти. А ну, так, я візьму цього соєвого соуса. Ну і зараз накладу собі тільки взяти би якусь зайву цю дощечку. Отак. Одна, дві, три, чотири. Не чотири, а що тут більше трьох не можна покласти? То я трьома не наїмся. Я тоді візьму ще одну дощечку. Раз, два. Зроблю зараз третю. О, три. Усе, це може і наїмся. Так, тоді я. Та ні. Тоді я ось так от. Ось так от. І все, іду. Тут продавця нема, платити не треба. Ну, ось тут нехай сяду. Що тут за музика така японська, ви чуєте? Капець. А, я думала, що я вже загубила третю. Ам-ням-ням-ням-ням. Так, ні, треба спочатку макнути, опустити у соєвий соус, а тоді з'їсти. Супер, дуже смачно було. Так, це я лишаю. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, все, ми йдемо. Якось швидко я повечеряла, сама дивуюсь. Ну і все виходить, кінець чи що? Уже настала чорна-чорна нічка, і я повмикала усі лампи, щоб не було так темно. А якщо день закінчився, то я оголошую цей чорно-білий челендж закінченим. Юху!
Усе, можна нарешті йти додому і переодягатися у нормальний одяг. Всім па-па, всіх люблю. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях те, що я просила там написати. Усім па-па! До нових відео!